Вітаю, друзі! Сьогодні, як обіцяла, будемо сіяти цибульку салатну Ексібішн. Верніш, я вже її посіяла, от, щоб не займати багато часу, бо хочу зробити відео від посіву до посадки. Ось. Тому, чому ми сіємо її на розсаду? Тому що це пізньостиглий сорт салатної цибулі для свіжого вживання і короткого зберігання до п'яти місяців. Якщо рослинку гарно піддобрювати, поливати, то цибулинки виростають до дев'ятисот грамів. В тому році я висаджувала таку, сіяла таку цибули, цибул, цибул, цибульку в равлики. Ось. Але це дуже заморочливо, і цей рік цю цибульку я буду висаджувати ось в таку плошечку. Вона повинна бути не менше шести сантиметрів, краще навіть вища, але в мене не було такої плошечки, тому буде така. Я хочу, щоб цій плошечці вона росла до самої висадки в ґрунт. Тому я зробила такі бороздочки десь на нуль п'ять на нуль п'ять один сантиметр. Ось. І між ними три-чотири сантиметри відстань. Це в мене вийшло п'ять бороздочок. От десь по двадцять насінинок, це сто насінинок. Ось вони, це професійне насіння, воно оброблене. В тому році я точно таке ж сіяла. Ось. Тільки я, коли висадила в ґрунт, трошки поливала, але там не сильно підобрювала, то в мене до пів кіло були цибулинки. Ось так тепер ми загортаємо насіннячко. От. І потім ці луночки гарненько прольємо. Потім накриємо, я накрию склом і поставлю, де температура, це не обов'язково світле місце, але щоб тепле було, вісімнадцять-двадцять два градуси. От. Коли з'являться перші петельки, ми це укриття уберемо, яке у вас буде. Плівочка чи скло.
І треба буде цю цибульку переставити десь в світле місце, але вже не таке тепле. Можна п'ятнадцять-шістнадцять градусів, щоб вона не витягувалася. Вона не любить тепло, цибулька. Ось. Тому ми переставимо її там у мене на підвіконням, є прохолодне, і буду її там вирощувати. Також, щоб вона нарощувала гарне коріння, треба буде робити, от буде виростати перо, там дві-три обрізки пера. От, треба буде зробити, щоб нарощувала гарне коріння. Чому мені подобається ця цибулька? Тому що коли ще зимово ми можемо хранити до зими, а до листопада, рахуйте, ми можемо користуватися цією цибулькою. А ось, як вже показала, що цибулька дорога, то дуже добре так виростити з насіння, воно недороге, не так, як <clears throat> за кіло продають сіянку дорогу. А це недороге насіння, так що будемо спостерігати. Висаджуйте зі мною, рекомендую. Дуже хороша цибулька, салатна Ексібішн.